А далі, друзі, ми поговоримо про чергові ініціативи, які лунають у Верховній Раді. І от хочуть депутати народні оприлюднити інформацію щодо місцезнаходження військовозобов'язаних осіб, близьких родичів міністрів, а також діючих державних службовців категорій А і Б за період з 24 лютого 2022 року по теперішній час. Автори проекту – народні депутати Сергій Кузьміних, Анна Скороход і Георгій Мазурашу. І от, власне, один з ініціаторів цього законопроекту з нами на зв'язку Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Розпитаємо його, власне, про ідею цього законопроекту. Георгій, вітаю вас, добрий вечір.
Вітання українським героям слава. Уточню, що автором є Сергій Кузьміних, а ми з Анною підтримали ініціативу підписом.
Ага, так, добре. То на що спрямована така ініціатива? От, ну, давайте от просто пофантазуємо трішки, уявімо, що цей законопроект от зразу завтра і приймають там єдиноголосно. Що далі? Що українці дізнаються з цього законопроекту? Яку інформацію?
Власне, я підтримав цей проект постанови, це не проект закону, саме через те, що переконаний, що треба бути більш відкритими, особливо в питанні перебування близьких родичів людей з вищих ешелонів влади під час воєнного стану, під час війни. Я сам оприлюднив самостійно там інформацію про своїх близьких і, власне, ніколи це не приховував. І одразу після початку повномасштабного вторгнення говорив, де ми знаходилися на час вторгнення, там перемістилися додому з Броварів з-під Києва. Я оприлюднив інформацію, де знаходяться мої діти, і знаходилися весь цей час. І вважаю, що така інформація має бути навіть на сайті Верховної Ради. От у нас є там сторінки, де кожного депутата, де оприлюднена інформація там про помічників і контактні дані. Я думаю, що варто розвинути, тому що багато фантазують і маніпулюють навколо цього. І це саме стосується членів уряду, державних службовців категорії А і Б. Оце я підтримав передусім, підписуючи проект постанови Сергія Кузьміних. Там, в принципі, прозоро натякається і на перспективи, скажімо так, мобілізації тих військовозобов'язаних, які, ну, будемо вважати, чи ухиляються, чи просто там не поспішають стати на захист вітчизни. Тут моя позиція, ну, скажімо так, м'якша, бо я вважаю, що треба бути достатньо мудрим, щоб розуміти, що якщо будь-який громадянин, незалежно чи це там родич когось високопосадовців, чи просто там будь-хто інший, якщо він не готовий і фізично, і морально захищати вітчизну зі зброєю в руках, важливо знайти будь-яку іншу функцію в обороні України. Це не лише військова служба і комплекс різних заходів для того, щоб бути ефективнішими в протистоянні рашистській агресії, а не намагатися всіх якось там загнати в армію.
Пане Георгій, так, почув, зрозуміло. Тепер давайте фантазуємо далі. Ну, просто, знову ж таки, це от я, звичайний громадянин, намагаюсь зрозуміти, в чому користь. Уявімо, відкрилися списки, дійсно, там син якогось чиновника, неважливо кого, знаходиться в тій же Британії. Виїхав він туди, умовно, у нас сьогодні 11 травня 24-го, виїхав він туди 11 травня 22-го року. Весь цей час перебуває там. Про це ми знаємо тепер всі українці. Ми думаємо, от який чиновник вивез свого сина або син якимось чином туди виїхав і не повертається. Чи прописані в цьому законі або законопроекті методи розслідування, а яким чином син, чи брат, чи кум, чи сват, чи ще хтось покинув Україну, наприклад, вже після початку повномасштабного вторгнення, коли у нас закрилися кордони?
Такі механізми в проєкті постанови не розписані, там якби це звернення, проєкт постанови щодо звернення до Кабінету міністрів. І звісно, що як і у разі ухвалення проєктів законів, коли вони стають законами, то є передбачено там, що Кабінет міністрів розробляє вже там, скажімо, якісь наступні підзаконні акти, інші документи, які дозволяють реалізувати вже задум, скажімо так. Сам ініціатор Сергій Кузьміних, він вважає, що якщо у когось з високопосадовців або високостатусних осіб, так, у владі українській, близькі родичі військовозобов'язаного віку і стану виїхали під час повномасштабного вторгнення за кордон і не повертаються, не виконують свій обов'язок. Я повторюю, я вважаю, що не лише військова служба, але він саме на військову службу акцентує увагу, то ці високопосадовці не мають, скажімо так, морального права перебувати на своїх посадах. Тут я так само маю трішки відмінну позицію, тобто я розумію, що мова все-таки про моральний бік справи передусім, і навіть в проєкті постанови не вказано, що в разі там виявлення цього там когось треба звільнити. Є різні ситуації, от ви назвали там умовно хтось, чийсь там син, наприклад, там віку навіть мобілізаційного, там зараз плюс 25 років, або призовного віку 18 там, так, і старше, знаходиться в Британії. А чому він знаходиться, як він виїхав, це теж важливо, так? Тобто хтось навчається там офіційно виїхав, неофіційно, так.
Ну, безперечно, просто, пане Георгій, дивіться, яка історія. Просто якщо от ці механізми про те, як ця людина виїхала, яким чином, чи порушила вона закон, чи не порушила, користуючись там рідством, так, з певними чиновниками, чи з депутатами, чи ще з кимось, чи з державними посадовцями, власне, от ці механізми не прописані, то тоді цей закон, знаєте, він, як на мене, спрямований виключно на те, щоб люди в черговий раз подивилися на чиновників і сказали: о, вивіз ще й своїх рідних під час війни, а вони ще й ухиляються. Тобто це, знаєте, момент такого, знову, популістичного документу, який просто замість користі нестиме чергову порцію агресії, якої і так, ви ж розумієте, дуже багато, і спрямованої і на чиновників, і на держапарат, і навіть просто на громадян.
Дуже мало коли навіть проекти законів містять стільки там деталі, щоб можна було всі механізми там передбачити. Так? Тобто, як правило, ще раз повторюю, це робиться вже на підзаконному рівні. У даному разі це проект постанови щодо звернення до Кабінету міністрів. І якщо би це було ухвалено і підтримано в Верховній Раді, то Кабінет міністрів вже мав би розробити наступні механізми, як реалізувати те, що тут прописано. Так? Тобто, звісно, що це передбачає і дізнавання, яким чином виїхали ті чи інші родичі, близькі там високопосадовців. Я мав сам досвід звернень депутатських, наприклад, до прикордонної служби чи до Кабінету міністрів, тому що прикордонна служба ігнорувала або там давала якісь відписки. Я хотів дізнаватися, коли були ці такі достатньо гучні справи навколо невипускання за кордон студентів наших, так, то я запитував, наприклад, яким чином, чи виїхав там хтось з близьких когось високопосадовців, і, на жаль, не отримував відповідь, тобто це залишалося закритою інформацією. І я думаю, що якраз більше напруги, коли люди не знають, тому що незнання залишає багато місця для маніпуляцій, навіть для брехні. Тому я вважаю, що важливо, щоб ми відкрили цю інформацію і побачили реальну картину, щоб люди знали, ну навіщо фантазувати, навіщо там користуватися, давати можливість там, навіть ворогам грати на цьому там. Я навіть, знаєте, чую, наприклад, там, ну це не стосується вже, в принципі, саме цієї теми, тому що мова, наприклад, про батьків президента, але я назву там побутовий приклад. Мені там знайомі кажуть, та от, батьки президента нашого, вони там знаходяться умовно в Каліфорнії десь. А в цей же час там інші знайомі мені кажуть, там, та я знаю тих, які його охороняють в Україні, грубо кажучи, їх охороняють, так, батьків президента. Тобто, знову ж таки, маніпуляції очевидні, хтось маніпулює, хтось бреше, так? А якщо ми більше відкриємо інформацію, звісно, що дбаючи про безпеку теж, та, тобто, можливо, там не всі деталі іноді треба відкривати.
Ну просто, як на мене, цю інформацію краще відкривати зразу правоохоронним органам, аніж людям, тому що, мені здається, в людей це викличе, ну, реально ще величезну хвилю хейту. І так, скажімо, у нас держапарат, знаєте, зараз так на волосині висить від такого обурення і тотальної недовіри. Мені здається, це взагалі може підірвати. Але отут питають, до речі, глядачі, от абсолютно глядацьке питання, дуже слушне. На вашу думку, а які шанси, що цей закон взагалі зможуть прийняти? Тобто, знаючи депутати про те, що їм доведеться надавати дані про своїх родичів, які можуть перебувати за кордоном, а подекуди і незаконно, і нелегально, їм доведеться це все. Тоді, звичайно, їм краще проголосувати проти.
Ну, очевидно, що я не провидець, не можу передбачити, чи ухвалили би чи ні, але це теж буде відповідь в разі, наприклад, там не винесу в зал. Це теж, да, це означає, що не підтримується, і це теж відповідь для всіх виборців, які зможуть запитувати у тих, кого кожен особисто підтримав на виборах, а чому ви не підтримуєте таку ініціативу? І я вважаю, що, знову ж таки, повторюю, що кожен має право на своє сприйняття. Я переконаний, що якраз відкриття інформації навпаки зніме напругу зайву в суспільстві. І іноді навіть є приклади, про які хотілося б, щоб суспільство знало. Наприклад, чому нам не розказати, а скільки народних депутатів, наприклад, там пішли до лав Збройних сил після 24.02.22. А такі приклади є. Там, хто реально брав участь в бойових діях. Я знаю, наприклад, там, що син одного з колег
Так от якраз, бачите, якраз дізнатися, хто брав участь в бойових діях, дуже нескладно. Про це можна зайти там на різні сайти бригад. Я думаю, що, ну, це можна дізнатися. А от хто у нас в батальйоні «Монако» знаходиться, оце цікавіше.
немає.
Але знову ж таки, чи це допоможе їх повернути сюди, і статки їх вивезені за кордон, і машини по сотням тисяч доларів повернути? Оце питаннячко. Пане Георгій, на жаль, у нас просто вже обмежений час, тому змушений вас відпустити.
Я вам секундочку, я вам ще скажу кілька секунд.
Будь ласка.
Кілька секунд я вам скажу, що, наприклад, брат рідний одного з нардепів теж відносно недавно загинув, теж, та, тому що і був, на жаль, мобілізований там безпредельно, скажімо так. Це теж люди не знають. А всі говорять, та всі однакові, всі там, не знаю, там самі ухилянти, тому що заброньовані, а іншим розказують, що треба воювати. Треба своїм прикладом більше показувати, у тому числі показувати, де рідні, і не закриватися від суспільства, на мою думку, так краще.
Та правильно, але бачите, ну от тоді це треба робити з правильним посилом, щоб викликати не тільки хейт, а й якусь справедливу оцінку. Ну, окей, думаю, що...
У нас посил позитивний, а вже хто як сприймає, це вже інша тема.
Розумію, так. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час, розтлумачили нам трішки про цей закон. Ну, подивимось на його подальшу долю. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», щойно був з нами.
Проект постанови.
Ну і побачимось з вами за хвильку.